Ти досі зберігаєш гроші в банку? Ділишся геолокацією? Використовуєш той самий пароль всюди? Вітаю! Ти вже в системі. Твої дані злиті, твій імейл продається за вісім центів, твій гаманець у черзі на злому. Запізно боятись, залишилось тільки зрозуміти, як саме тебе винесуть. У світі, де дані – це зброя, а довіра – розкіш, безпека – це не опція, це обов'язок. Це те, що рятує твої активи, коли ти спиш, або не рятує. Зараз я покажу п'ять фатальних помилок, які роблять із тебе легку мішень, і поясню, як ці двері до пекла закрити. Ти зареєструвався на п'яти біржах, двох децентралізованих гаманцях і ще десяти криптосервісів. І в тебе один і той самий пароль. Вітаю! Зламують один сайт, і всі твої акаунти відкриті як поштовий ящик без ключа. Це називається credential stuffing. Хакери купують злиті бази email пароль і просто перевіряють їх скриптом на основних платформах. Ти не унікальний, ти просто ще один логін у списку. Що робити? Унікальні паролі, менеджер паролів. Ніколи не використовуй старий пароль ще раз. У мене стоїть двофакторна, кажеш ти. Через С М С, додаєш ти. І в цей момент хтось уже стоїть у магазині та купує сім-карту з твоїм номером. Це SIM-swap атака. Дзвінок в оператора, фейкове I D, твій номер у руках злодія. Твій код підтвердження теж. І далі вхід у твою біржу. Або MetaMask, якщо він зв'язаний з Google. Що робити? Використовуй Google Authenticator або Authy. Ніколи не довіряй S M S. Пам'ятай, S M S – це листівка, її легко перехопити. Твої дванадцять слів – твоя свобода. Твоя вхідна точка до світу децентралізованого багатства. І ти тримаєш її у файлі на Google Drive. Або в нотатках телефону, або в папці з назвою CryptoPass. Ти серйозно? Мільйони людей вже втратили все, бо зберігали seed-фразу там, де її бачить хмара – Google, iCloud, скріни в галереї. А хакерам не треба навіть лізти в гаманець, їм просто треба знайти твою нотатку. Що робити? Ручка і папір. Сейф. Холодне зберігання. Або просто ніколи не пиши seed в цифровому вигляді. Ніколи.
Sign to continue. Підтвердіть транзакцію. Підтвердіть вхід у airdrop. Клік, клік, ти злив весь твій гаманець, бо ти підтвердив дію, не розуміючи її суть. Ти сам дозволив себе пограбувати. Все офіційно, все підписано. Що робити? Завжди перевіряй адресу сайту. Відкривай MetaMask, History, читай, що ти підписав. Ідеально! Тримай основні активи окремо від активного гаманця. У мене все в MetaMask, але пароль складний. Клас. Ти залишив ключ від квартири в поштовій скриньці, але написав на ньому «не відкривати». Гарячий гаманець – це інструмент для роботи, не для зберігання. Якщо він підключений до інтернету, він уразливий. Якщо в ньому всі твої активи, в тебе немає подушки. Що робити? Розділи активи: робочі на MetaMask, зберігання на Ledger або інший Cold Wallet. Ніхто не тримає сейф на вулиці. Не роби цього в Web три. Прямо зараз. Ти, можливо, вже натиснув на підроблений лінк, а твоя сід-фраза лежить в нотатці, названій B T C Wallet Backup. Екран блимає, підпис «Підтверджено». Твій баланс – нуль. Але ти цього ще не знаєш. Світ не стане безпечнішим, але ти можеш стати нецікавим для зламу. Це не про параною, це про звички, про цифрову гігієну. Просто не будь найлегшою мішенню, і це вже збереже твої активи. Підпишись, якщо хочеш більше відео, які реально щось дають. Без шуму, без істерики, тільки те, що рятує гроші. Напиши в коментах, як ти втратив свої перші сто доларів або більше. Це допоможе іншим не втратити свої. А може, і ти сам згадаєш, чому почав думати про безпеку.